Итак, кажется, за четыре года ситуация не изменилась, но сейчас рядом с Дарьей находятся те герои программы, которые были здесь четыре года назад. Даша, тебе слово.
Тань, да, правда, сейчас сюда приехали Галина Данько, Оксана Симко и Михайло Заяц. Четыре года назад они принимали участие в программе. И вот у меня вопрос, скажите, что изменилось за четыре года?
Абсолютно нічого не змінилося, навпаки, ще погіршилося. Бачите, що сумна наша сьогоднішня зустріч. Знаєте, що бомба, яку ми попереджали раніше, вибухнула таки. А стосовно людей, які є у вас в студії, то хочу вам сказати, що для деяких посадовців пішла навіть кар'єрний зріст. Після, після вашої передачі Сергій Кіраль став депутатом Верховної Ради. Пані Ірина Сех була е, міністром екології, займалася сланцевими газами, забула про нашу проблему. Тобто люди на якому рівні залишалися, на такому і залишаються. А посадовці отримують свої, свою площадку для, для політичної кар'єри. Також це стосується пана, пана Олега Синютки, який зараз з заступника Садового став головою обласної адміністрації.
В рази виросла гора сміття. Це приблизно на тридцять відсотків за чотири роки піднялося сміття, захворюваність, діти частіше хворіють, а тепер підпал. Ну, ми думаємо, що це сплановано, бо протягують, щоб далі нам будувати сміттєсортувальний завод, викидати ще п'ятдесят років, експлуатувати це сміттєзвалище, хоча воно вже третій термін доходить свого завершення.
Таня, я хочу сказать, что здесь люди с абсолютно разными мнениями, с разным отношением к ситуации. По возможности мы бы хотели дать слово им.
Хорошо, конечно, мы будем вас еще включать. Еще раз хочу спасибо огромное сказать всем львовянам, которые сейчас пришли, нашли время, чтобы находиться вот так на связи с нашей студией здесь, в Киеве.